Коли отримаєте посилання на посібник, кожна з 14 тем має свій колір фону та знаходиться в окремій папці. Друкуйте посібник обов'язково на плотному папері, кожну папку окремо, по черзі. У вас вийде 14 файликів з роздруковками. Розріжте картки з кожного файлика. Та не забудьте повернути їх в той самий файлик, звідки діставали, щоб розрізати. Якщо ви друкуєте посібник в поліграфії, просто надішліть їм посилання на папки з картками. Вкажіть, що друк на плотному папері. Не забудьте попросити розрізати картки та скласти кожну папочку в окремий файлик. В кожній темі є головні картки, основні та допоміжні. З головної картки починається пригода. На ній написано все, що треба підготувати для гри за цією темою. Основні картки кожної теми мають такий самий колір фону, як і головна картка. Вони пронумеровані та містять назву теми. За цими картками відбувається хід гри. Головне – читати їх по черзі. Додатки – це картки для виконання певних завдань з теми. Як правило, такого ж кольору фону, як головна картка. Кожен додаток має назву, яка написана на головній картці у розділі «Підготовка до гри».